Хоч як старатиметься, жоден європеєць ніколи не зрозуміє справжніх розмірів російської душі. Інша річ – розміри російської кишені, вулика для сумлінних західних трударів. Забажав Роман Абрамович мати найбільшу у світі яхту, показав купюри, почекав чотири роки і отримав від німецьких корабелів шедевр індустрії. Яхта «Екліпс» у перекладі «затемнення» завдовжки у півтора футбольних поля, усього чотириста мільйонів доларів. Зате Абрамович – щасливий рекордсмен. Якби ж і у футболі усе було так просто. Зажадав олігарх мати найкращий у світі клуб і досі його будує. Уже майже дев'ять років. У заможних районах Лондона, де вболівають за Челсі, існує красива легенда. Мовляв, губернатор Чукотки остаточно закохався у сині барви, коли наживо побачив гол красень Єспера Гронкяєра у ворота Ліверпуля.
Here's Gronkjaer, got away from Riise! It's a wonderful goal!
Закохався так сильно, що зробив стартовий внесок у сто сорок мільйонів фунтів стерлінгів. Цього виявилося достатньо для купівлі контрольного пакету акцій клубу і покриття усіх його боргів. Росіяни образилися. Непатріотичний крок. З таким інвестором можна було увесь національний футбол підняти. Англійці замислилися. Грандіозний піар-хід. Приклад, як із простого мільярдера перетворитися на світського персонажа. Власник клубу із аристократичними традиціями. Перед таким відкриваються навіть королівські двері. Абрамович прекрасно розумів увесь ризик ситуації. Стати своїм у Лондоні йому допомогли б лише великі перемоги Челсі в Англії та Європі. Утримання найбільшої у світі яхти «Екліпс» коштує олігарху більше двадцяти мільйонів фунтів щороку. Дріб'язок у порівнянні з витратами на улюблену іграшку. Увага! два мільярди фунтів стерлінгів, двадцять п'ять мільярдів гривень, якщо хочете. Підрахована англійськими таблоїдами сума, яку бізнесмен уже вгатив у Челсі. Більше половини коштів пішли на зарплату зірковим матросам великої футбольної яхти, себто гравцям, а як щодо капітанів? Від Клаудіо Раньєрі до Андре Вілаша Боаша. Від липня дві тисячі третього по березень цього року Абрамович виплатив семи наставникам сто п'ятдесят мільйонів фунтів. Це не лише оклад, а й відступні за дострокове припинення дії контрактів. Наприклад, відправлений у відставку Карло Анчелотті загріб із собою чотирнадцять мільйонів. Андре Вілашу Боашу росіянин готовий був віддати півцарства, аби той швидше покинув команду. Кожен із сорока матчів, проведених під орудою нового Моурінью, коштували власникові Челсі більше мільйона в англійській валюті. А звільнення Боаша обійшлося Роману Аркадійовичу в неймовірні двадцять сім мільйонів. Навіть у Лізі чемпіонів бувають клуби, для яких така сума є річним бюджетом. Головний здобуток португальця – він все ж таки вивів синіх до плей-офф Ліги чемпіонів. І вчасно, як з'ясувалося, поступився місцем Роберто Ді Матео. Італійський ветеран Челсі зробив усе можливе, щоб Абрамович забув про викинуті на футбол гроші та насолодився результатом. І відчув повернення закинутих Андре у запас Лампарда та Дрогба. І через них показав приклад, як битися проти футбольних голіафів, іноді хитрістю, часом ефективною простотою. На замітку деяким українським єврокубковим пенальтистам – ось так треба лупити одинадцятиметрові у вирішальний момент.
Але щось ми відволіклися від фінансової складової. Номером один у списку потенційних наставників Челсі є втомлений барселонським варіантом Нарзану Хосеп Гвардіола. Потенційно найбільш високооплачуваного тренера світу зваблюють чотирирічним контрактом на суму сорок мільйонів фунтів чистими, тобто після вирахування шалених податків. Поки рекордне диво суднобудівної промисловості із назвою «Екліпс» розсікає хвилі Світового океану, він і далі працює над створенням найкращого в Європі суперклубу. Майже як у відомій рекламі. Яхта чотириста мільйонів доларів, зарплати футболістам мільярд, Кубок чемпіонів безцінний. Для усього іншого є Абрамович.